Honda E N P два. Це повністю електричний кросовер, оновлений повністю. Дуже крута комплектація в цій машині, багато екранів, дуже розумна проекція. Ось така проекція, яка показує вам все. Можна телефонувати е, комусь з проекції, можна обирати треки музики, можна налаштовувати менюшки різні. Ну ясно, швидкість, знаки, все стандартно. Гарний екран, бездротова зарядка, мертві зони при обгоні, екстрене гальмування, утримування у смузі, адаптивний круїз, шкіряний ось такий салон дуже крутий, подвійні стекла. І це все за середній дуже-дуже лояльний прайс. Ось подивіться на витрату в кіловатах при температурі чотири градуса плюс. Це по Києву, це були пробки, було ш- е, шосе. Завітайте в один з салонів АТЛАНТ МОТОРЗ ЕНЕРДЖІ та зробіть тест-драйв новинки Honda E N P два.